Зразу температура, нежить, кашель сухий, грубий такий, висока температура важко збивається, а на п'ятий-сьомий день виникає червона висипка.
А вже за пару днів висипка спускається з обличчя вниз по тілу на тулуб та кінцівки. Так педіатрка Олеся Цибенко описує перші симптоми кору у невакцинованих пацієнтів. Днями у сусідньому Ніжині лікарі встановили діагноз кір шестирічній дитині.
Звичайна вірусна інфекція, але небезпечна своїми ускладненнями. Ускладнення – це вірусна пневмонія, це вірусний енцефаліт, це ураження очей, тяжкі ураження до сліпоти можуть бути і ураження тромбоцитів. Запобігти – це тільки щеплення. Один варіант і у всьому світі.
У Прилуках, каже лікарка, випадків кору не виявлено. Пояснює це вдалою вакцинальною кампанією. Батьки дотримуються календаря щеплень і вчасно приводять дітей до кабінету номер тринадцять в дитячій поліклініці. Близько тисячі доз вакцини від кору чекають маленьких пацієнтів.
Діти, які щеплені, вони не хворіють. Щеплень треба зробити два. Це щеплення в рік і щеплення в шість років. Перерва між двома щепленнями від чотирьох до п'яти років. А коли дитина не щеплена і хочуть, як наздоганяючі щеплення зробити, то можна в старшому віці робити через, якщо це дитина старше шести років, то робиться через місяць. Одна вакцинація і ще слідуюча через місяць. Вакцина в нас французька, якість дуже гарна, побічних дій ніяких ні в кого не виникало.
Лікарі нагадують, протоколів лікування кору не існує. Можна лише полегшити стан хворого та радять батькам передивитися карту щеплення дитини і за умови пропуску однієї імунізації звернутися до лікаря.
Саме головне, що було дев'яносто п'ять дітей, відсотків дітей вакцинованих. Тоді це вакцинальний імунітет іде стабільний. На долю свою мало надіється, бо кір, він дає ускладнень тридцять відсотків від всіх захворівших йдуть з ускладненням, а ускладнення дуже серйозні і лікуються погано. Практично ліків нема. Це симптоматичне лікування, а симптоматичне проти вірусної пневмонії антибіотик слабо допомагає. І енцефаліт тим більше.
Станом на зараз у Прилуках вакциновано від кору п'ятдесят відсотків дітей відповідного віку. Під кінець року ця цифра, за прогнозами лікарів, сягне дев'яноста шести відсотків, що дозволить уникнути епідемії. Нагадаємо, востаннє спалах кору в Україні був дві тисячі сімнадцятого року. Тоді було зафіксовано майже п'ять тисяч випадків захворювання. П'ятеро людей померли, з них троє – дітей.